Ранок культурної людини. Головні події та явища сучасної культури в ефірі Радіо Культура.
Ми переносимося в двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у Львів, де нас зустрічає Руслан Кошулинський. Нині це головний сержант Збройних сил України, голова секретаріату «Свободи», заступник голови Верховної Ради України дванадцятого-чотирнадцятого років. Вітаю вас!
Слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, нам про цей день, який я описала. Як там в двадцять четвертому серпня дев'яносто першого?
Продовжую тему студентських років. Аналогічно, це ж і мої студентські роки передували. Я закінчив строкову службу в кінці вісімдесят дев'ятого в радянських, в радянській армії, і ось ця молода, молода людина закінчувала студентське, продовжувала студентське життя в дев'яностий, дев'яносто перший. І ось це якраз період, коли я був один з керівників свого навчального закладу, а Олег Тягнибок був керівником студентського братства медичного університету, зараз медінституту, Львів, Львівського медінституту. І оці та ейфорія молоді, ейфорія відчуття свого українського, от вона витала постійно. І це і революція на граніті, і це перші страйки, і оце відкриття величезної кількості людей для себе українства як такого, українського. Передумова цьому була оці е, страйки і перші просвітницькі діяльності, які були, це і походи в різні, на різні території, і поїздки по Україні, і перші листівки, і агітація людей проти комуністичного режиму. І ось це постійно все витало в повітрі. Листівки, які розповідали про економічну спроможність України самостійно бути державою. Отже, відчуття того, що народ може перейти в націю, тобто мати свою державу, окремішну від Радянського Союзу. І ось це двадцять четверте, воно вже було, як на мене, це вже була та підготовка, особливо Львів. Львів як епіцентр, Львів, де збиралися е, всі, які мали можливість показати себе, свою сутність українську і не боялися вже цього. Тобто Львів, напевно, відділявся від багатьох в тому, що тут була концентрація людей україноцентричних, е, людей, які показували свою позицію. Це люди, які вже до цього дня ходили в синьо-жовтих стрічках, мали синьо-жовті е, якісь позначки на одязі, навіть вже були перші значки є там з тризубом і синьо-жовтим прапором.
Ось це вже був підготовка цього Львова до двадцять четвертого. Тобто оцей дев'яносто-дев'яносто перші роки це була основа цієї підготовки, і ми, маючи вже самосутність культурну, емоційну, і двадцять четверте число для нас це вже була така епохальна, епохальний день, практично радісний день. От я не можу сказати на ці деталі цього дня, напевно, вони, вони вже якось затерлись, але відчуття е, залишилися, відчуття того, що ми це зробили. Ми, ти є дотичний до того, що ось ця незалежність відбулася. Ти ходив на страйки, ти виводив своїх побратимів, студентів на страйк, ти е, організовував е, голодування, ти був в епіцентрі цього, навіть маленького епіцентру, ти знімав ректора з посади, бо <laughs> оце і є, це була підготовка до цієї незалежності. Так, ну було таке, ми зняли ректора, ну, одним словом, оце і є, було оце таке, і це двадцять четверте серпня, це був такий епілог, от завершення того, що ми можемо зробити, бути незалежними від е, сторонньої сили. Е, це і вікове, тому що був молодий вік, там декілька, трошки більше двадцяти, і ти вже маючи цей життєвий досвід, ти вже можеш говорити, що ти досягнув як молода людина, як українець ось цієї незалежності. Ось такий для мене це був день, день е, утвердження того, що ти спроможний, що ти можеш.
Це найцінніше, мені здається, в всій історії, яку ви розказали, це відчуття, що двадцять четверте серпня дев'яносто першого року дозволило пережити досвід, розуміння того, що ми можемо. І я хочу трошки краще зрозуміти, а для цього треба бути буремником, який висловлює незгоду з усім, що суперечить його цінностям. Таку думку ви озвучили, говорячи про той досвід тридцятирічної давнини. Чи змінилася зараз ця думка, щоб бути незалежним, щоби змогти, треба?
Треба, власне, хотіти. І я погоджуюся з думкою, що світ змінити не можна. Можна змінити тільки себе. І я готовий сам зробити, але змінити. Але я сам не можу. І мені потрібні побратими, які мислять так само, як і я. І я шукаю таких самих людей з таким самим баченням, що на цій землі, на цій території ми маємо мати незалежність. Оцю незалежність, яку ти хочеш, і вона не є солодка незалежність. Це залежність відповідальності і залежність захисту твоєї ідеологічної, культурної єдності. Отже, якщо ми говоримо про кровно-духовну спільноту і незалежну, от яскравий приклад, так сталося в моєму житті, що я е, вимушений був на заробітках бути. І після того я став націоналістом. Це було середина дев'яностих, я мив золото колись на приїзках в Московії, на півночі Красноярського краю. І за сто кілометрів до мене приїжджав українець з Харківської області. Він погано говорив українською. І я його питався, кажу, слухай, а чого ти до мене приїздиш за сто кілометрів по тайзі? Ти що, не можеш поговорити там з місцевими? Ти поговорити до мене приїжджаєш. А він відповідає, ти розумієш, вони ж навіть запаху вішні не знають. Оце відчуття того, що ми, українці, де б ми не були, що б ми не робили, оця наша єдність того, що нас об'єднує ось ця земля. І цю землю настільки треба захистити. Захист – це є умовна річ. Сьогодні це є військова, може бути культурна, економічна, це різний захист. Але саме відчуття того, що ти захищаєш свою спроможність в цьому світі, великому, величезному світі, не так багато народів, які стали націями, і які побудували свої країни. І насправді оце наше покоління відбудовує цю державність, вміння управляти на цій території, на цій землі, Богом даній нам землі, це унікально. Це не треба бути, народитися якимось там борцем за щось. Це просто відчувати величезну любов до своїх.
Руслан, відчувати запах вишні серед іншого.
Я поділюся з нашим... <laughs> Я поділюся з, з нашим товариством цитатою великого історика Валентина Мороза. Він говорив так: я люблю всіх людей на планеті, але українців я люблю трошки більше. Я люблю всіх жінок на планеті, але своїх люблю трошечки більше. Я люблю всіх дітей на планеті, але своїх я люблю трішечки більше. Тому я українців люблю трішки більше за всіх людей. І ось ця любов до українців, оця повага взаємна, яка дає можливість триматися купи українцям, тому що вони знають запах вишні. От бачите, як ми сьогодні прийшли до цієї незалежності, в тому, що ми трошечки окремішні, трошечки інші, трошечки інші, як інші люди. Ну це природньо, тому що інші британці, інші <clears throat> угорці, інші словаки. І от ми трішечки інші. І любити своїх – це нормально. Трішечки по-іншому, ніж інших. Ось і все.
І згадуючи те, що ви сказали, останнє питання, якщо можна дуже коротко. Ви казали, що кінець вісімдесятих, дев'яностих час, коли було багато можливостей і подорожей. Чи подорожували ви тоді на південь? Чи бували ви в Криму?
Я колишній спортсмен, і так сталося, що я дуже багато був на змаганнях і об'їздив всю Україну, тому я, і не тільки Україну, тоді Радянський Союз ще був, я подорожував на змаганнях з Радянським Союзом, я собі міг дозволити порівняти, починаючи від Молдови, Кишинеу, закінчуючи там Ростовими, Петербургами, тоді ще Ленінградами, різними містами, а Україну, ну то практично всі обласні центри від е, Луганська, Донецька, До Ужгорода, як спортсмен я об'їздив. Я собі міг дозволити порівняти такі речі.
Добре, дуже вам дякую. Це Руслан Кошулинський, головний сержант Збройних сил України, голова секретаріату «Свободи», заступник голови Верховної Ради України дванадцятих-чотирнадцятих років. Показав нам День незалежності дев'яносто першого року у Львові.
Ранок культурної людини. Головні події та явища сучасної культури в ефірі Радіо Культура.